Один із найскладніших опалювальних сезонів за всю історію незалежності України позаду. Але чи варто розслаблятися і що нас чекає попереду? Вітаю! Мене звати Тетяна Бажанар і це проект «Новини Лайв». До чого готуватися одеситам у найближчий опалювальний сезон? Про це і не лише поговоримо із гостем нашої студії, експертом у сфері Ж К Х, екс-віцемером Одеси та екс-віце-губернатором Одеської області Валерієм Матковським. Пане Валерію, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Отож, якщо говорити про опалювальний сезон, то знаємо, що через ракетні удари по об'єктам критичної інфраструктури, безпосередньо енергетичної інфраструктури, чимало наших об'єктів сьогодні постраждали і <clears throat> довелося, по суті, опалювальний сезон в Одесі розпочинати кілька разів заново запускати цю систему. Чи зможе вона знов ж таки бути готовою до нового опалювального сезону і витримати ті навантаження, які вже були, і ми так розуміємо, що можуть бути в майбутньому?
Ну, ми з вами можемо прогнозувати тільки в тому випадку, якщо ми будемо розуміти, а що нас чекає і що за цей невеликий час до нового опалювального сезону трапиться, це нікому не відомо. Сьогодні держава знаходиться в стані війни, фактично бойові дії йдуть сьогодні поки що в районі Харківської області, в районі Донецької області, Дніпропетровської області. І що буде там після Бахмуту, що буде після тої операції, яку планує Україна, ніхто про це не знає. І спрогнозувати ніхто нічого не спрогнозує, тому сьогодні задача, яка стоїть перед комунальниками, зробити все, що тільки можливо для того, щоб хоч якось підготувати систему теплопостачання міста Одеси до нового періоду, дуже непростого він буде в будь-якому стані. Чи закінчиться війна, про це все всі мріють жителі України, чи не закінчиться війна, як прогнозують на сьогоднішній день і політики, і військові спеціалісти, і так далі. Но готуватися до опалювального сезону потрібно. І все це залежить сьогодні від тих людей, які в невеликій кількості залишилися в цьому підприємстві. Ми ж, звичайно, знаємо, що дуже багато людей, які раніше працювали в теплопостачанні міста Одеси, були призвані воєнкоматами. Далеко не на всіх була накладена бронь, і вони залишились працювати. Тому ситуація там дійсно дуже напружена.
І, і все залежить від того, як сьогодні відпрацюють ті люди, які залишилися. Ми багато років говоримо про те, що міська влада не знаходить необхідної кількості коштів, які потрібні для того, щоб більш-менш почати реконструкцію системи теплопостачання Одеси. Ми дуже багато років чули до війни про те, що потрібно розробити план-схему теплопостачання міста Одеси. Нарешті таке рішення виконавчим, виконавчим комітетом і депутатами було прийнято, але я про якісь наслідки і результати ще не чув про це. А це нагальна проблема, яку дійсно потрібно вже багато років тому було вирішити, щоб розуміти, а що нам робити. Тому сьогодні, в теперішній час, якісь плани будувати про те, що ми щось будемо нове робити, не приходиться. На це коштів нема і, звичайно, їх ближчим часом не буде. Тому нагальна проблема сьогодні – це зберегти, підремонтувати те, що є на сьогоднішній день.
А які є взагалі шляхи вирішення от проблеми, знову ж таки, із системою теплопостачання в Одесі? Розуміємо, що що шість місяців, ну там до нового опалювального сезону не вистачить для того, щоб там побудувати, до прикладу, нові якісь котельні, які працювали в умовах війни. Але хоча б зробити так, щоб ми були із теплом.
Та нічого не буде ця влада робити для того, щоб покращити цю ситуацію. Я не вірю, по-перше, в цю владу, тому що коли навіть були кошти, вони цього не робили. А в нинішньому стані, це я говорю про владу міста на сьогоднішній день, а в, хоча і питань до державних монополій теж дуже багато. От. А в нинішньому стані, то, як на мене, питання номер один – зберегти те, що є, відремонтувати те, що є. І у нас кілька прикладів, які, про які ми говоримо кожен рік, нічого з місця не зрушається і нічого в цьому плані не роблять. Ну от приклад по будинку нашому, де я живу, це Пироговська три. Неділі три тому дзвіночок до мене: Валерій Дмитрович, хочемо поставити у вашому будинку, у нас там своє О С М Д, прилад обліку тепла.
сто дев'ять квартир. Чотири залишилось без опалення. Чотири, які користуються центральним опаленням. Чотири із ста дев'яти. От скажіть, при тому, при той ситуації, де коштів зовсім-зовсім нема, не то, що вони є, зовсім-зовсім нема, на чотири квартири ставити при, прилад обліку тепла. Ну є у когось якийсь розум? У нас скільки будинків, де дві сотні, три сотні квартир, які не мають цього е, приладу обліку. Люди зовсім не думають. Дали гроші втикнути куди-небудь, списати і забути. Ну як, як це відношення можна назвати? Це одне питання. А друге питання. Просто на при, приклад беру будинок, в якому я живу. Чотири чотирьохповерхових флігеля у нас там є, по якому приходить діаметром вісімдесят дев'ять і сота труба, яка весь час опалювала чердаки і канали, тому що там непроходні канали. Гріла землю, гріла воздух. Нікому до цього не було діла. Да, відключили ми три роки тому назад це, залишилося тільки в фасадному флігелі, який виходить на Пироговську, чотири квартири. Останні люди давним-давно перевели на опалення. Скажіть, якби я був і е, е, відчував себе хазяїном міста, да? Я про мера кажу, я би дозволив, щоб так бездумно мої кошти кудись тратились.
Якраз ви вже заговорили про вартість гігакалорії, і поки що от в період війни ми бачимо, що тарифи на тепло, на воду, на всі інші послуги не підіймаються. Але вже йдуть розмови про те, що буде здорожчання безпосередньо електроенергії, а відповідно воно і потягне за собою і здорожчання інших комунальних послуг. От за вашими прогнозами, скільки приблизно може от в наступному вже опалювальному сезоні коштувати одна гігакалорія?
У два-три рази більше. Все буде залежати, як Кабінет міністрів відпрацює це питання. І скажу чому. Всі ми на сьогоднішній день користуємося тою інформацією, яка до нас доходить. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні держава має величезні борги, які прийдуть, будуть віддавати не тільки наші діти, а й наші онуки. Величезні. Ем ве еф сьогодні вже вимагає від Кабінету міністрів підняти ці тарифи Е, поубирати ті льготи, які користуються наші громадяни, і так далі, і так далі. Тому це питання дуже-дуже-дуже. Це одне питання. А друге питання, якраз, знаєте, мені завжди обідно за нашу державу, дуже багату державу. Якщо повернутися до історії, як коли ми стали незалежні, економіка України була п'ята в Європі. А сьогодні населення України саме бідне в Європі. Якщо я не помиляюся, четверте чи п'яте в, вообще у світі.
Ну да, ми вже скотилися нижче навіть Молдови.
Тому це питання дуже-дуже. І хочу нашим глядачам звернути увагу, ви пам'ятаєте, два-три роки тому, коли вся країна боролася за те, щоб доставити в Україну вугілля. І була така програма дуже бідної людини в Україні Ахметова, програма «Роттердам плюс». А тепер давайте повернемося до осені дві тисячі двадцять другого року. Не було програми «Роттердам плюс», не було кораблів з Африки з вугіллям. І на сьогоднішній день офіційно міністерство каже, що у нас ще вугілля залишилось на наступний опалювальний сезон двадцять п'ять відсотків від потреби. Так про що ми тоді говоримо? Хто обворовує Україну, якщо ми не самі себе обворовуємо? І, вірніше, не так. Ми дозволяємо, щоб е, кілька десятків людей сьогодні наживалися на людях. На сьогоднішній день від використання бюджету дуже багато залежить. Я говорю про використання цільове, економне і яке дійсно дасть той результат, що дозволить той опалювальний, опалювальний сезон, який ми чекаємо, в якому нам жити, пройти більш-менш. Тому що ми зараз говоримо про речі, які, ну, ми бачимо, вони не скриті, да? А ми ж прекрасно знаємо, в якому стані наша ТЕЦ знаходиться.
Якщо говорити про, знову ж таки, систему опалення міста, а скільки взагалі от потрібно грошей на те, щоб її відновити, і чи можливо це зробити найближчим часом?
Ну, я вже сказав про те, що було прийнято спочатку виконком приймав рішення, потім депутати проголосували, виділили кошти про, на розробку е, проекту теплопостачання міста Одеси. Ну, це із тої, знаєте, пісні, е, як кажуть, е, заспіваємо, а що буде, там побачимо. Це, ви знаєте, я пам'ятаю, як всі е, джерела інформації міста Одеси е, місяця півтора е, розписували ситуацію про те, що ми перелічили всі дерева на території міста. І що? Вони перестали падати? Що після цього помінялося, скажіть мені? Кроме того, що е, помили, як то кажуть, гроші. Ну що після цього помінялося? От, тому ще раз повертаюся. Тему ми е, за, е, сьогодні обговорюємо про опалення. От, тому м, дуже хотілося б, щоб депутатський корпус не думав, як себе прилаштувати в бюджеті міському, а як зробити так, щоб той мізер грошей, який є на сьогоднішній день, використати на те, щоб воно зігріло людей і забезпечило мінімальні комунальні послуги. От тоді, мабуть, і люди якось будуть по-іншому відноситись до влади.
Ну, маємо надію, що вистачить здорового глузду дійсно так організувати роботу, щоб ми були з опаленням, з теплом. Тому що, зважаючи на те, що в країні війна і грошей обмаль, то тут потрібно кожну копійку рахувати в даному випадку.
Не вірю, чесно вам скажу, в те, що нинішня влада міста, вся їх праця направлена на те, щоб дійсно зробити про те, що ви сказали. Надія у мене на сьогоднішній день тільки на одне. Якщо дійсно ті плани, які сьогодні обговорюються, про те, що на цей період важкий, який, який час наступає, да, ми рік в війні, більше чуть, вже чотирнадцять місяців, да, війна йде, от, але стан становиться критичний, критичний, критичний. Е, тих грошей, які сьогодні ж гроші, які дає сьогодні другі країни Європи і не тільки Європи, вони ж йдуть тільки на одне – на зброю. Так? От. І ми бачимо, скільки сьогодні жителів України е, фанатично стараються допомогти е, сьогодні нашим військовим. В той час, як військова адміністрація яйця закупає по сімнадцять гривень. Це одне із теж питань, да, якраз до, до влади. Так от у мене надія одно, що якщо дійсно е, Кабінет міністрів, президент, адміністрація президента. От, буде їхня праця направлена сьогодні на те, що будуть назначені військові адміністрації і в містах, коли буде влада сконцентрована в одних руках, то, то тоді будемо надіятися, що може, може наступити якась стабілізація в правильності використання коштів. Но питання ж в другому, а чому у нас губернатора до сих пор нема? Тому що підібрати людину дуже важко.
Вже говорять про те, що про переваги того, що історичний центр Одеси включили до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Чи вдасться все ж таки відремонтувати цей історичний центр? Як швидко і на чиї плечі, знову ж таки, це ляже?
Я хочу побажати собі, своїм шести онукам, щоб не казали, що я там великі речі говорю. Як кожна людина, я думаю теж про свою сім'ю. Я хочу побажати всій Одесі одне, щоб до нас нічого не прилітало, щоб наше місто збереглося, щоб коли закінчиться війна, вона по-любому закінчиться. От як вона закінчиться, це вже дуже велике питання. Дуже-дуже велике питання. От. І ті люди, ви ж, ми ж розуміємо, я, працюючи заступником ще при Боделані, готували матеріали, щоб історичну зону ЮНЕСКО включило собі в плани і профінансувало. В ті часи. Не захотіли. Щас, приймаючи до уваги, що Україна воює, да, на, на сьогоднішній день, це зробили. І що? Кошти дадуть? Ніхто ж про це не знає. Впевнений, що ні, зараз не дадуть. Впевнений. От, що ні, не дадуть. А якщо дадуть, то якось, знаєте, там на одну-дві будівлі, ну дай Бог, щоб хоча б було це. У нас зовсім кілька днів тому назад був з вашими колегами е, розмова пов'язана якраз з одною будівлею, яку місто е, забрало е, Преображенська, якраз, е, пам'ятаєте, скільки розмов було, де аптека Гаєвського колись була і так далі, та, яку будівля, яка належить Тарпану, яким він чином він там її викупив, розселяв людей і так далі, і так далі.
Угу.
Місто прийняло рішення і забрало. Я сказав, Не буде цього, відсудять, тому що місто про надавило на суди, прийняли це рішення, зараз його відмінили. І хто за це відповість? Що власність, яка належить, приватна власність одній людині, бюджет міста потратив дуже багато коштів, і ми пам'ятаємо, вже два скандали були, коли там ліпнина падала, а потім, пам'ятаєте, в ліпнині бутилка, от, пляшка була і так далі.
Пляшка.
Так. Хто за це відповість? А це ж кошти, які можна було якраз направити на те, щоб дійсно на історичні будівлі, за які відповідає місто, наше управління, департамент, верніше, вже не управління, департамент. Тому будемо надіятися, що чиновники європейські, які проголосували за те, щоб включити і от наше місто давно е, повинно було знаходитись в списку е, як е, е, будівлі, які знаходяться на території нашого міста, були великими зодчими побудовані. Люди залишили пам'ять свою, і дійсно її потрібно зберегти. От. І від того, як зараз все-таки міністерства наші і мери міст відпрацюють ці, наш мер міста відпрацює зараз ці питання, будемо надіятися. Другого, другого у нас нема, тільки надіятися на те, що все-таки кошти будуть виділені, цільові, цільо, цільові будуть кошти е, направлені якраз в Одесу, не в Кабінет міністрів, бо там ми їх там не знайдемо, а на те, щоб дійсно ці роботи були виконані, якраз проведені необхідні роботи з тими будівлями, які включені в перелік, яке утвердило, затвердило ЮНЕСКО.
Ну, якщо говорити вже так в загальному про стан житлово-комунального господарства Одеси, от що потрібно зробити такого, щоб реформувати цю сферу таким чином, щоб вона працювала ефективно?
Я зараз вам скажу речі, які у військовий час, звичайно, говорити не потрібно, але факт є факт. Все залежить від того, а хто буде цим займатися. Від конкретної людини. Я ж не зря вам сказав, чому по Балковській посадили ті дерева, кому там нужні. Я занадто багато знаю і не час зараз цього говорити. Система житлово-комунального господарства, обслуговування будинків сьогодні знаходиться у, вже в приватних руках майже одної людини.
І час ще попереду, коли ми багато про це будемо говорити. Коли людей навіть ніхто не запитував, попередавали в приватні компанії, які займаються так називаємим обслуговуванням цих будинків. Фактично ніхто нічого не робить. І у цих керівників заробітна плата від п'ятдесяти до ста тисяч. А сьогодні наші бійці у Бахмуті не можуть тридцять тисяч отримати, тому що в бюджеті їх нема. Да? Шукають ці кошти, направляють кошти, вроді би вирішили це питання, зараз опять заблоковано. А тут сьогодні люди гріють собі руки. Це ж факт. І що мер про це не знає? Знає. А депутати знають? Знають. А керівники районів знають? Знають і гризуться по цьому питанню. Це ж факт. Просто люди не знають, тому що не час зараз про ці питання говорити. Да? Но це від цих питань залежить, а як ці люди, батьки, діти, сини знаходяться на фронті. Да? А за цей, в цей час деякі керівники вирішують свої питання, пов'язані з тим, щоб за цей час зробити собі бізнес. Це ж теж факт є. І хто-то ж цьому оцінку потрібен дати? Дадуть люди, звичайно. От. Але ще раз кажу, зараз якраз не той час, зараз всі зусилля всього народу повинні бути направлені тільки на одне. Пережити війну, достойно з неї вийти, зберегти свою землю, зберегти максимально людей. Ми вже не затронули питання, скільки людей повернеться, от, але сьогодні таке питання є.
Дякую вам. Така бесіда. Пояснили, розказали. Сподіваємося, що для громадян деякі питання стануть зрозумілі і відповіді, як то кажуть, нарешті знайдуть от ті питання, які постають, хоча б частково. Маємо надію і сподіваємося, що дійсно вистачить такого здорового глузду для того, аби врятувати те, що є зараз, правильно розпоряджатися коштами і маємо надію, що будемо з теплом. Сподіваємося, принаймні, на це.
Подивимося туди.
Да. <laughs> І будемо сподіватися, що все буде добре. А я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.